Слухай, слухай, настав час. Йде вже казочка до нас. Крила мудрості здіймають, нову казку оживляють. Хто уважний, той пізнає, що нам казка промовляє. Було це давно, у ті часи, коли ще не було ні інтернету, ні телефонів, ні соцмереж. Люди тоді більше говорили одне з одним, ніж з екранами. А друзі були справжні, не віртуальні. От у такому світі жили собі чоловік і жінка. Мали вони двох веселих тварин – цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Обдумали чоловік з жінкою та й вирішили прогнати того цапа й барана, бо через них ні сад, ні город не втримається. Вийшов чоловік у двір та й каже:
Так, збирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене у дворі.
Бачите, малята, іноді наші вчинки мають наслідки. Треба поважати працю і власність інших, аби не бути вигнанцем. Скоро цап та баран це почули, одразу з двору втекли. Пошили вони собі торбу, щось на кшталт рюкзака, і вирушили в дорогу. Ідуть та й ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дуже сильний.
Бери, баране, голову, бо ти сильний.
Та бери ти, цапе, бо ти хоробрий.
Узяли вдвох і кинули в торбу. Знайте ж, дітки, сила без сміливості – ніщо, а сміливість без сили – марна. Але разом вони можуть подолати будь-які труднощі. Ідуть вони далі, коли бачать, горить вогонь.
Ходімо туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Приходять туди, аж то вовки кашу варять біля вогнища. Ось бачите, не кожне світло у темряві безпечне. Іноді воно веде до небезпеки. Треба бути обережним і пильним.
Вечір добрий, молодці.
Здоров! Ще каша не кипить, а от м'ясо буде з вас добре.
Ох, цап злякався, а баран давно вже тремтить. Цап поміркував і каже.
Подай, баране, оту вовчу голову.
Баран дістає з торби голову і показує усім.
Та не цю, а подай більшу.
Баран знову витягає ту саму.
Та подай ще більшу.
Ох, тут уже вовки злякались, стали думати, гадати, як утекти. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Знайте, діти, розум і кмітливість можуть перемогти силу. Хто думає швидко, той рятується від небезпеки. От один вовк і каже.
Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду.
Як пішов вовк по воду, хай вам каби що з вашою компанією. Другий сидить.
Е, пішов і не вертається. Ось візьму палицю та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів.
Ось піду лишень я, так я їх прижену.
Як побіг, так і той рад, що втік. Ось вам ще одне повчання. Навіть найстрашніший ворог боїться розумного суперника. То тоді цап до барана.
Ох, брате, скоріше берися, поїмо кашу і заберемось звідси.
Ох, як роздумався вовк.
Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ходімо, ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, аж ті добре поїли, уже з кореня забрались, як побачили вовків, та мерщій на дуб. Цап сміливіший виліз аж на гору, а баран несміливий нижче.
От, лягай, ти головний, ворожи, як нам їх дістати.
Як ліг вовк догори лапами і почав ворожити. Баран на гільці сидить, дрижить. Не втримався і впав прямо на вовка.
Цап сміливо закричав.
Подай мені ворожбита.
Вовки як схопились, так аж пилюка за ними стоїть. А цап та баран безпечно злізли з дерева, пішли далі, зробили собі хатинку і жили щасливо. А казка ця навчає: дружба, взаємопідтримка і розум перемагають будь-яку небезпеку. Разом легше пройти навіть найважчий шлях.